Суд відпустив директора «Укрінтеренерго» з-під варти і залишив його під домашнім арештом. Відтак скасовано рішення Печерського райсуду про арешт Володимира Зіневича із застосуванням застави у розмірі 365 мільйонів гривень. Суд вирішив, що підозрюваний відбуватиме покарання вдома і регулярно відмічатиметься у слідчого. Нагадаю, Зіневича звинувачують у закупівлі завідомо неякісного вугілля у Південній Африці. Та ще й за завищеною ціною. Відтак йому загрожує покарання за розтрату державних коштів в особливо великих розмірах. Сам же Зіневич звинувачення відкидає.
Користь третіх осіб, тобто іноземної компанії, була розтрата грошових коштів державного підприємства.
Так це хто третя особа?
Англійська компанія.
Тобто
Посередник, який доставляв вугілля з Південно-Африканської Республіки.
З чим було пов'язано зростання ціни з 86 до 107. Оскільки жодна компанія України не могла доправити вугілля з порту до Зміївської і Трипільської ТЕС. Тому було вирішено контракт переукласти і визначити пунктом доставки уже станції призначення.